Партнер програми магазин охоронні системи та фірма «Аурас».
Огляд важливих надзвичайних подій, які відбувалися в Рівному та області. Далі в ефірі звати мене Катерина Ярова. Вітаю вас. У Рівному скандал через зникнення тіла будівельника. Чоловіка вже більше тижня не можуть розшукати рідні. Андрій Артвінський працював неофіційно на будівництві по вулиці Київська. Одного дня додому вже не повернувся з роботи. До матері відразу почали надходити пропозиції не повідомляти про це в поліцію. Представники забудовника обіцяли й гроші. Справою офіційно зайнялися вже й правоохоронці, але поки й вони не знають, де тіло громадянина Артвінського.
На сьогоднішній день нами вживаються всі достатні заходи для того, щоб встановити саме місце знаходження особи, яка могла бути потерпілою, і повністю всі інші дані для того, щоб встановити істину і причинний зв'язок відсутності або настання смерті. В рамках кримінального провадження, яке відкрито саме за ознаками статті 115, це навмисне вбивство, санкція статті передбачає позбавлення волі від 7 до 15 років.
Продовження цієї загадкової історії дивіться в наступних випусках програми «Надзвичайна ситуація». Ні пройти, ні проїхати. Рівне та область у колапсі. Жахливо ожеледиця додала клопотів і водіям, і пішоходам. Рух транспорту майже на всіх дорогах Рівненщини був або ускладнений, або взагалі паралізований. Десятки людей, які пересувалися пішки, отримали травми та забої через падіння на слизькій дорозі. Далі огляд екстрених подій, про які нам вдалося дізнатися. На узбіччі міжнародної траси Київ-Чоп перекинуте авто. Його знайшли інспектори патрульної поліції. Водія виявили згодом. Він пояснив, що аварія сталася через його неуважність. Той не впорався із керуванням та пошкодив відбійник протяжністю 18 метрів. На водія оформили відразу два адмінпротоколи. Біля Жадівки, це Корецький район, Тойота Прадо врізалася у відбійник. Із понівеченого авто водія діставали рятувальники. Чоловік отримав тяжку політравму. Біля Грушвиці фургон врізався із вантажівкою. На цих світлинах відзнятими очевидцями ранковий затор на автодорозі Рівне-Острог. Біля села Верхів автомобілі не можуть виїхати під гору через ожеледицю. Аналогічна ситуація сьогодні була по всьому обласному центрі. Усе через дощ, який перетворив шар снігу на суцільну кригу. А це вже кадри ситуації на дорогу Городище Рівне Староконстантинів. Пасажирські автобуси вимушено зупиняються на півдорозі через неможливість рухатися далі. Фури в кюветах. Сьогодні з 7 години ранку і до обіду до поліції області надійшло 17 повідомлень про скоєння дорожньо-транспортних пригод по всій території Рівненщини. Наразі правоохоронці з'ясовують усі обставини цих аварій. Співробітники поліції звертаються до водіїв із проханням бути максимально уважними і обережними. А при сильній ожеледиці радять краще почекати на спеціально обладнаних майданчиках, об'єктах придорожнього сервісу, доки дорожні служби ліквідують наслідки негоди, а потім уже продовжити рух.
Поки слідчі шукають злочинців, рівненських школярів вчать, як захищатися від них. В другу рівненську школу привезли сучасну зброю, автомати, кулемети, міни. Окрім цього, професійний інвентар експертів-криміналістів. Експерти правоохоронної системи та викладачі військової кафедри познайомили дітей із особливостями небезпечних професій.
Беріть, дівчата.
В живот.
Хлопці, дайте дівчатам потримай. А я ж кажу, що вся охорона в жіночих руках.
Ого, класно!
Давай слідуюче. Тікаємо.
Клас!
О, глазик один закривай. Можна.
Ні,
Важко, каже, дуже важко.
Діти із запалом в очах беруть до рук автомати, не бояться ні хлопці, ні дівчатка-другокласниці серйозної техніки. Такі бойові одиниці вони бачили лише по телевізору. Хлопці – учасники АТО і день і ніч боронять державу від агресора аналогічними видами озброєння.
Це Калашников. Це пістолет. Про нього я знаю, що в нього на війну ходять. З ним можна розстріляти.
Ми люди мирні, але боронити себе повинні. Тому це наше будуще покоління, це наші будущі захисники. Я думаю, що потрібно знати їм зброю, навіть взяти на прикладі Ізраїлю. З такого дитинства всі повинні там у них боронити свою землю, всі повинні розбиратися в військових таких справах. І я рахую це правильно.
В рамках загальнодержавного тижня права експерти з Рівненського інституту права та військової кафедри вирішили показати дітям, з чим мають справу кожний день представники небезпечних професій.
Це легендарна зброя, але зараз наша українська держава вже свою зброю має. Коли ти підростеш, буде все чітко. Не буде війни, будемо жити мирно, але боронити державу треба завжди.
На шкільних партах другої рівненської школи сьогодні не підручники, а вибухівка. У бойовому стані вона спрацьовує на найменший рух. Це вид інженерного озброєння. Протипіхотні міни щодень використовуються в АТО. Ну а далі, як експонат виставки, міні-розтяжки.
Дуже небезпечна, радіус поразки, суцільної поразки 40 метрів. Після спрацювання, якщо раз тут розтяжечки, бачите, спеціально після спрацювання розтяжечок на колишках, міна випригує на висоту 60 сантиметрів і вибухає. Вибухає, да.
Цю техніку мають знати школярі, як мінімум, заради уникнення небезпечної ситуації при зустрічі з ними. Експерти кажуть, залишки боєприпасів ще десятки років будуть знаходити люди після закінчення війни на Сході.
Схід – це на багато років роботи. Я думаю, що це на мінімум 20 років буде роботи нашим саперам, нашим спеціалістам для того, щоб все це познімати. Ну, а діти, вони повинні знати, що є такі засоби, вони, звичайно, вони небезпечні, і все, що невідоме, не треба до нього Ну, рухати його не потрібно для того, щоб залишитись живим.
Окрім військової техніки, дітям показують техніку експертів-криміналістів, славнозвісна валіза слідчого. Тут обладнання для виявлення слідів пальців рук, магнітні та волосяні пензлики-щіточки, кольорові магнітні порошки, засоби хімічного виявлення і так далі.
Сталося лихо, сталася крадіжка. Завжди звертаються до кого? До поліції. Подивіться на папілярні візерунки свої на пальчики. На пальчики подивіться. Кожного із вас, присутніх, ці відбитки, ці візерунки пальців рук індивідуальні, неповторимі. І більш таких в світі ні в кого немає, як у вас. Тобто за цими відбитками пальців можна вас ідентифікувати, можна встановити.
Діти зараз це сприймають скоріше як атрибутику для ігор та забавок, хоча добре знають, з якою категорією населення працюють правоохоронці.
Якщо зустрінеш злочинця, то необхідно треба дзвонити в поліцію.
Багато сьогодні дітей, можливо, оберуть професію, яка буде пов'язана, ну, з юриспруденцією в нашій державі.
Окрім цього, викладачі Інституту права та військової кафедри НУВГП учням школи прочитали лекції із юридичної журналістики та розповіли про особливості роботи кореспондента в особливо небезпечних умовах. Що ж, попри постійну небезпеку навколо, я вам бажаю мати абсолютний комфорт та затишок вдома. Зичу вам також тепла і хороших людей поряд. Побачимось в ефірі «Сфери».
Партнер програми магазин охоронні системи та фірма «Аурас».
Можете спати спокійно, якщо за ваш захист беруться професіонали. Перший у Рівному спеціалізований магазин «Охоронні системи». Ми здійснюємо реалізацію, монтаж та гарантійне обслуговування охоронно-пожежної сигналізації, пожежогасіння, систем доступу, відеоспостереження, засобів безпеки для захисту житла, виробничих приміщень, магазинів, офісів та банків. У нас працюють тільки кваліфіковані спеціалісти з багаторічним досвідом. Спеціалізований магазин «Охоронні системи». На безпеці не варто заощаджувати.